Під час нічної атаки Р Ф на Київщині загинуло четверо людей, зокрема немовля та дванадцятирічна дитина. Росіяни влучили і у дитячий садок у Харкові. Там діти у важкому стані. Докладніше про атаку країни-агресорки на Україну розповімо вже за мить. В етері програма «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Росіяни знову атакували Україну. На мирні міста летіли сотні дронів та балістичні ракети. Є загиблі, серед них діти. У Харкові ворог влучив у дитячий садочок. Чому весь світ мовчки спостерігає за стражданнями українців? Зустріч Трампа та Путіна під питанням. Про це повідомляють численні інсайти з Білого дому США. Але офіційних повідомлень немає. То чи стане Будапешт майданчиком для наступного раунду перемовин про мир на українській землі? Україна та європейські партнери готують дванадцятипунктовий план миру. Він передбачає обмін полоненими, повернення депортованих Росією українських дітей та внесок Р Ф на відбудову України. Чи погодиться Москва на умови для справедливого миру? Російські окупанти атакують Харків. У місті пролунали щонайменше три вибухи. Є влучання у приватний дитячий садок, щонайменше двоє дітей у важкому стані. І четверо загиблих, серед них немовля і дванадцятирічна дитина. Такі наслідки російської атаки на Київщину. Уночі та зранку під обстрілом опинилися кілька районів області. Ворог масовано атакував дронами та балістичними ракетами і столицю. Станом на зараз відомо про двох вбитих людей і щонайменше п'ятьох поранених у Києві. Є руйнування у п'яти районах міста. Запоріжжя росіяни завдали дев'ять ударів шахедами, там внаслідок удару тринадцятеро поранених. Уночі двадцять другого жовтня було чути вибухи в Ізмаїлі Одеської області. На ранок по всій Україні тривала повітряна тривога. Через зліт Міг тридцять один К Росія випустила ракети. Енергетики по всій країні після нічної атаки застосували екстрені відключення електроенергії. Про затримки та зміни у русі поїздів через удари Р Ф повідомила і Укрзалізниця. Про актуальну ситуацію у Києві нам розповість кореспондентка Суспільного Дар'я Нематян-Золбін. Вона перебуває у Печерському районі столиці і з нами на прямому зв'язку. Дар'я, вітаємо вас. Отож, які райони міста постраждали? Розкажіть, чи є в Києві зараз світло і як функціонує місто? Яких заходів вживає місцева влада?
Вітаю, колеги. Отож, спершу ДТЕК давав офіційну інформацію, що екстрені відключення у Києві та на Київщині мають тривати до одинадцятої ранку. Втім, наразі немає офіційного сповіщення про те, що їх скасовують. На вулицях міста чутно роботу генераторів. Також є проблеми з водопостачанням, адже, власне, через відсутність електроенергії знижують тиск у системах і через це, власне, у киян немає води. А внаслідок атаки на Київ було, було атаковано кілька районів столиці, зокрема і сам Печерський район. Тут за двома адресами були влучання або уламків, або, власне, самих російських снарядів, але поки що, власне, ще немає офіційної інформації стосовно цього. Наразі відомо про двох загиблих у Києві і ще чотирьох загиблих, якщо я не помиляюся, на самій Київщині. Неподалік Києва, власне, внаслідок падіння уламків загинула мати з немовлям. Зараз там також працюють наші колеги. Також внаслідок відключення електроенергії змінюються деякі маршрути. Йдеться перш за все про трамвайні маршрути, подекуди їх відміняють, а подекуди їх заміняються автобусами, щоб люди могли діставатися до своїх робіт. Зокрема, також ситуація стабільна. Люди, ми бачимо, що ходять до кав'ярень, ходять на роботу, метро працює також у місті стабільно. Наразі на місцях влучань працюють як рятувальники, так і поліцейські, слідчо-оперативні групи. Вони наразі збирають всі уламки, аби згодом задокументувати всі наслідки вже як російську агресію. Ну, а ми надалі залишаємось працювати тут, аби повідомляти всю актуальну інформацію глядачам.
Дар'я, ви згадали про працю рятувальників. За даними Д С Н С, врятовано понад п'ятдесят осіб. Що відомо на зараз про стан поранених? Чи надається їм медична допомога, яким чином?
А, наразі не можу відповісти на це питання. Зараз ми контактуємо, власне, з лікарнями, куди могли би госпіталізувати ось цих п'ятдесят людей, а, щоб дізнатися детальніше про їхній стан. Тому, я думаю, ця інформація більш детально з'явиться трішечки пізніше.
Дякуємо, Дар'ю. Це була кореспондентка Суспільного Дар'я Нематян-Золбін. Вона розказала про ситуацію в Києві після масштабного обстрілу російськими ракетами та дронами. В місті є загиблі, постраждалі і чимало руйнувань.
У ніч на двадцять друге жовтня дрони атакували російські республіки Дагестан та Мордовію. У регіонах працювали П П О та лунали вибухи. Пропагандистські медіа повідомили, що Б П Л А атакували Саранський механічний завод. Це підприємство займається виробництвом обладнання та деталей для машинобудування та частково оборонного сектора. Атаковано і нафтопереробний завод «Дагнефтепродукт» у місті Махачкала. А напередодні Сили оборони України вдарили по російському хімічному заводу у Брянську. Для удару, зокрема, використали ракети великої дальності «Storm Shadow». Як наслідок цих ударів, станом на двадцять восьме вересня на ен пе зе по всій країні простоювали тридцять вісім відсотків потужностей з первинної переробки нафти. В Угорщині та Румунії сталися вибухи на двох нафтопереробних заводах, пов'язаних із російською нафтою. двадцятого жовтня в Угорщині спалахнув головний нафтопереробний завод країни «МОЛ». Підприємство отримує нафту через російський трубопровід «Дружба». Пожежу локалізували, постраждалих немає. За даними угорських ЗМІ, завод, який є найбільшим і найсучаснішим в Україні, може тимчасово зупинити роботу. Причину інциденту з'ясовують. двадцять першого жовтня вибух пролунав на іншому підприємстві, пов'язаному з Росією – «Петротел Лукойл» у Румунії. Завод належить російській компанії «Лукойл» і має річну потужність понад два з половиною мільйони тонн. Один працівник поранений, його стан стабільний. Триває розслідування причин інциденту. Саміт президента США Дональда Трампа та російського лідера Путіна в Будапешті наразі під питанням. Як повідомляє Reuters із посиланням на високопосадовця Білого дому, зустріч не відбудеться в найближчому майбутньому. Тим часом джерела ен бі сі News уточнюють, що підготовку до саміту поставлено на паузу, оскільки, за словами співрозмовників телеканалу, обидві сторони ще не готові до переговорів. Держсекретар США Марко Рубіо і очільник ем зе ес Росії Лавров продовжать опрацювання плану можливої зустрічі. Президент США вважає, що обидві сторони недостатньо готові до перемовин.
I don't want to have a wasted meeting. I don't want to have a wasted time, so I'll see what happens.
Я не хочу проводити зустріч даремно, не хочу марнувати час.
But uh, we did all of these uh, great deals, great peace deals.
Подивимось, як усе складеться. Ми уклали безліч чудових угод, угод про мир.
They're all peace deals, agreements, solid agreements, every one of them.
Усі вони мирні домовленості, реальні, міцні, кожна з них.
But this one, and I said, go to the line, go to the line of uh, battle, the battlefield lines, and uh, you pull back and you go home, and everybody take some time off because you got two countries that are killing each other.
Але ця інша справа. Я сказав, ідіть до лінії фронту, потім відступіть і повертайтеся додому. Дайте людям перепочити, бо дві країни нищать одна одну. Дві країни витрачають по п'ять-сім тисяч солдатів на тиждень.
You got two countries that are losing five to seven thousand soldiers a week.
Тож побачимо, чим усе закінчиться. Остаточного рішення ми ще не ухвалили.
So we'll see what happens. It's uh, we haven't Made a determination.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте терміново вилетів з візитом у Вашингтон на зустріч з президентом США Дональдом Трампом. Повідомляється, що, на візит, що візит відбудеться на тлі гальмування підготовки саміту президента США з Путіним у Будапешті. Переговори про територію України мають вестися виключно за участі Володимира Зеленського. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон, відповідаючи на питання про ймовірну зустріч у Будапешті між Трампом і Путіним.
Il y a ensuite les négociations territoriales, et celles-ci ne peuvent être négociées que par le président Zelensky au titre de son pays.
Далі мають відбутися територіальні переговори, і їх може вести лише президент Зеленський від імені своєї країни.
Nul autre ne saurait.
Ніхто інший цього не може зробити.
Et je constate que depuis le mois de janvier dernier, on nous dit que la Russie est prête à faire la paix.
Тому Україна має вирішувати за себе та свою територію, а європейці мають самі вирішувати за свою безпеку.
Je constate que depuis le mois de mars dernier, le président Zelensky
Це шлях до просування справ вперед.
Україна та європейські партнери готують спільну пропозицію з дванадцяти пунктів для припинення війни по лінії фронту, пише Блумберг. План передбачає повернення депортованих українських дітей, обмін полоненими та гарантії безпеки для України після згоди Росії на припинення вогню. Київ також отримає фінансову підтримку на відбудову та швидкий шлях до вступу в Є С. Санкції проти Росії пропонують поступово зняти, але заморожені триста мільярдів доларів російських резервів розблокують лише після того, як Москва погодиться зробити свій внесок у відбудову України. Контролюватиме виконання плану спеціальна рада миру під головуванням президента США Дональда Трампа. Європейські дипломати мають узгодити деталі угоди цього тижня у Вашингтоні. Володимир Зеленський анонсував нову угоду з європейськими партнерами, яка має стати частиною гарантій безпеки для України. Договір буде довгостроковим і стосуватиметься оборонних спроможностей України. Більше деталей з'явиться впродовж тижня, пообіцяв Зеленський. А наразі українська сторона готується до найближчих зустрічей з партнерами.
Перше, буде хороша і багато в чому абсолютно нова угода щодо наших оборонних спроможностей. Угода, яку ми будемо реалізовувати фактично як частину гарантій безпеки для нашої держави, для всіх наших людей довгостроково.
В Україні зафіксували найнижчий в історії рівень народжуваності – менше однієї дитини на жінку. Катастрофічно падає кількість новонароджених поблизу лінії фронту. У Запорізькому пологовому за сорок кілометрів від лінії бойових дій обладнане бомбосховище, де можна пережити кілька діб та навіть провести пологи. Докладніше про народження нового життя попри війну. Далі.
Ну, так сталося, що я завагітніла, але оце були вибухи, сталося дуже погано і почалися передчасні пологи. На тридцять четвертій неділі я народила дитину.
Пані Христина із чоловіком вже мають четверо дітей. Жінка каже, що сім'я жодного разу не сумнівалася у народженні четвертої і зараз налаштовані на краще.
Кесарів розтин у мене. Я відчуваю себе добре, дитина знаходиться в реанімації поки, але йому краще. Все буде добре, тут дуже гарні лікарі, всі в реанімації, персонал дуже відповідальний, всі дуже добре відносяться, дуже добре ставлення, всі під наглядом, під наглядом лікарів.
Завідувач пологового відділення каже, випадок Христини типовий для цього часу. Передчасні пологи у жінки почалися просто під час вибухів.
Це зриви, це зриви ті, що були в місті Запоріжжі, ті, що привели до такого стану. Оце та тривожність, та ситуація, яка, в принципі, достає дуже багато наших вагітних, які і мають тривожні стани, і ускладнення в пологах, і ускладнення вагітності. Це все наслідки цієї клятої війни.
Та й самі пологи, кажуть медики, здебільшого відбуваються з ускладненнями. Зросла й кількість кесаревих розтинів. Через постійні стреси практично кожна вагітна жінка потребує особливої уваги.
Це жінки будь-якого віку, і навіть молоді жінки двадцяти років, двадцяти п'яти, вісімнадцяти років, такі, в принципі, які повинні бути здоровими, зі здоровими вагітностями, теж мають виражену патологію, як екстрагенітальну, так і акушерську. Дуже багато жінок з тривожними розладами, дуже багато жінок, які приймають протитривожні препарати, антидепресанти, і це стосується будь-якого віку, на жаль.
Загалом же за роки повномасштабного вторгнення народжуваність в області значно впала, за даними медиків, більш ніж удвічі. Тим часом як кількість населення зменшилася на шістдесят чотири відсотки. Та попри несприятливі для народження часи, деякі породіллі не втрачають оптимізму.
Війна не непонятно, коли закінчиться, а діти – це щастя, треба дітей, і Бог нам дав. Звісно, боятися, треба трошки оптимістично до цього відноситись.
Юлія Левицька, Єва Миронова, Запоріжжя.